Привіт! Я Анастасія Крадецька, практик соматичного руху. Сьогодні я хочу запропонувати вам дослідження та практику, пов'язану з роботою лімфатичної системи. І як завжди на початку заняття я нагадаю, що якщо вас накриває якимись переживаннями, а ваші гальма – це зміна позиції. Якщо ви лежали, сісти, якщо сиділи, встати. І для початку практики я вас запрошую прибути в місце, де ви зараз є. Помітити, на чому ви сидите, чи лежите, стоїте, наскільки комфортним є положення вашого тіла, можливо, хочеться якось порухатися, розрухатися, потягнутися, щоб прибути більше до моменту тут і зараз. М-м. Дати собі дозвіл на звуки, видихи. Го-го-го-го. І помічаючи своє дихання, звертайте увагу на об'єм вдиху та видиху. Наскільки він заповнює вашу грудну клітку, ваш простір, і наскільки ваш видих є повним. І лімфатична система – це таке мережево судин від центру до периферії. Хм. Це велике мережево тонких судинок в нашому тілі. Це наша імунна система, це наш захист, це неперервний потік та рух в нашому тілі від центру до периферії. І наша дія зараз буде збирати себе звідусіль, де я є, щоб опинитися тут. Я запрошую вас перейти в положення стоячи на стопах і на рівні не лише тіла прибути зараз сюди, а на рівні образів і намірів, думок. Можливо, зробити якийсь жест, щоб зібрати себе сюди. Я є тут. Зібрати себе звідусіль, з усіх місць, де я Була фізично, увагою, фантазіями. Хм. І зараз всім своїм тілом, думками, розумом, душею я прибуваю в місце тут. Тут, де я можу доторкнутися до себе. Хм. Тут, де є моя щільність, мій об'єм. І в якомусь сенсі наша лімфатична система робить те саме. За допомогою лімфотоку ми очищуємося через лімфатичні судини, і цього чистого потоку ми потім приносимо до серця. Вся лімфа з усього мого тіла збирається і входить в ділянку серця. Ми можемо зараз себе увагою також і, можливо, руками зібрати до серця. І порухатися з ідеєю про те, що я збираю себе в свою серцевину, в центр себе. І кожна лімфатична клітинка, кожна, кожен маленький атом лімфи знає, куди йому йти до серця. Він не знає, яким чином він піде далі, але він знає, що збереться до серця зараз. Не знає, куди піде потім. Хм. І ми приділимо зараз трохи уваги диханню. Хм. Коли ми вдихаємо, <sighs> наші легені передають через альвеоли кисень до крові. Наша кров насичується до серця, насичується киснем і йде в найвіддаленіші ділянки нашого тіла, в кінцівки, до рук, до ніг, до голови, до тазу.
І чим більше ми зможемо відправити кисню в легені, тим більше ми зможемо дати насиченої киснем крові в різні ділянки нашого тіла. Хм. І тому, коли я дихаю повно, розширено, я створюю як такий насос для лімфи, Хм. Допомагаючи з кожним видихом відправляти кров назад до легенів, і ми виділяємо вуглекислий газ. І якщо я зараз роз, наче розпахну себе для ще більшого об'єму дихання, повітря, кисню, для більшого об'єму крові, то я зможу ще краще відправляти себе сюди, в серце, тому що вся моя лімфа також буде збиратися до серця. І можете зараз порухатися з цим уявленням насосу, що ваші легені, коли вони мають великий об'єм, вони створюють насос для вашої лімфи. Хм. І дуже часто, коли ми дихаємо, ми дихаємо дуже поверхнево, більше передню чи середню частину легенів. Що якщо ми зараз себе порухаємо і спрямуємо увагу в усі найвіддаленіші куточки легенів і спробуємо наповнити диханням всю цю ділянку. Хм. І якщо ми спробуємо вдихати і з наміром відкривати простір, то ми можемо почати вдихати ще й більше. Можна також додавати, побавитися зараз з затримками дихання, що ви спробуєте розтягувати на затримці легені, грудну клітку після вдиху чи видиху. І в лімфатичній системі, оскільки самі судини лімфатичні, вони не мають тонусу, як наші е, кровоносні пом'язеві волокна, але ми можемо створити як клапани, і ми можемо створити більше цього потоку через власні рухи. Коли в нас клапани продовжують працювати, вони допомагають лімфі не застоюватися ніде і продовжувати текти. Хм.
І можна зараз спрямувати свою увагу ще більше до цих клапанів, уявити, що ви всіма своїми м'язами допомагаєте лімфатичній системі, наче текти. Можливо, ваше дихання якось буде змінюватися. Або, можливо, ви помітите, що є якісь ділянки тіла, де ви наче не відчуваєте рухомості і потоку. І одна з технік, яку можна використовувати, це доторк до цих місць. І доторк такий, наче ви створюєте насос, стискаючий. І ви можете пройти в як конкретній ділянці, яку ви, можливо, недостатньо відчуваєте, так і можна пройтися по всьому тілу, наче себе, я уявлюю зараз непрямий масаж серця, те, що ми хочемо розкачати назад свій потік лімфатичний. Наче ми підштовхуємо і підтягуємо, підсмоктуємо зараз свою лімфу, щоб вона рухалася. Змінюючи форму своїх м'язів, коли ми їх скорочуємо, розминаємо, видовжуємо, ми допомагаємо своїй лімфі. І ми зараз можемо порухатися з ідеєю про те, що я хочу, щоб мої тканини тіла м'ялися, змінювали свою форму. Помічаючи, що відбувається з диханням, чи не затримуєте ви своє дихання, чи даєте ви собі повноцінно вдихати, видихати і звучати. І те, що ми зараз робимо, можна думати про те, що ми робимо гігієну такого внутрішнього простору. Все зайве, все відмерше, все залишкове. Ми допомагаємо лімфі забрати з усіх частин тіла і віддати. І ми візьмемо ще хвилинку на такий власний рух, помічаючи, як хочеться рухатися, що хочеться робити, якщо я віддаю все непотрібне, якщо я можу вивести все, що моєму організмові більше не потрібно. І в якийсь момент знаходьте завершення, або якщо вам хочеться продовжувати, зупиняйте відео і продовжуйте.
І коли ви відчуєте, що завершення для вас відбулося, напишіть три слова, про що для вас лімфа. Можна замалювати, але обов'язково напишіть три слова, які до вас прийдуть. І така рефлексія допоможе вам продовжувати з'єднуватися з лімфатичною системою, коли ви будете згадувати про ці слова. І якщо вам комфортно поділитися ними в коментарях, будь ласка, діліться, пишіть свої відгуки про практику. Я вам вдячна за увагу і ваші коментарі та перегляди та те, що ви ділитеся, підтримує мене продовжувати.